Труби опалення, в принципі, водопостачання. Розповім, чому вони тріскаються, чому вони є проблемними від забудовників. Проблема дуже проста. Є отакі з'єднання. Ну, тут їх не видно. Перше правило. У цих з'єднаннях не повинно бути напружень. Ось дивіться, це я перебив. Отут було туди, тут було напруження. Тут би є висока вірогідність, що воно трісне. Так само треба дивитися в кожен стик. Не повинно бути жодних напружень. Всі з'єднання повинні бути закриті м'яким матеріалом. Якийсь утеплювач, поролон, неважливо. Щоб коли заліється стяжка, була певна рухомість цього елементу. Ось тут закрито. Перед стяжкою воно все ще перевіряється і закривається. Це вже трохи перероблювалося після сантехніків. Жодного напруження не повинно бути. Це номер один. Інша причина — це, звісно, якісь пошкодження, які можуть виникнути з трубою. Але труба дуже міцна, і щоб з нею щось трапилось, це треба дуже постаратися. Як правило, течуть саме з'єднання, і саме із-за того, що в них є напруження.